Росія розширює коло загроз у Європі. Вже зараз її шахеди можуть дістати Данію, Німеччину та Італію, а у випадку запуску з території Білорусі навіть Іспанію. У НАТО ж після інциденту з мігами над Естонією наголосили, рішення про збиття порушників ухвалюватимуть у реальному часі. Тоді як Швеція вже заявила про готовність відкривати вогонь по літаках Р Ф. Тим часом Україна завдала ударів по стратегічних об'єктах окупантів у Брянській області та Криму. А внаслідок атаки на Одещині є загибла і постраждалі. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться на мій резервний канал. Ми тут знаходимося, тицяйте на цю кнопочку щодня. Переможні новини. Загроза ядерної війни знаходиться на найвищому рівні, пише The Telegraph. Путін симулював запуск тактичного ядерного удару під час масштабних навчань «Захід двадцять двадцять п'ять», одночасно порушивши повітряний простір Естонії трьома літаками Міг тридцять один. Р Ф вже зараз може бити шахедами по Данії, Німеччині та Італії, а якщо розгорне майданчики у Білорусі, дістане й до Іспанії, пише видання. Дальність польоту Герань-два до двох тисяч з половиною кілометрів. Тож з майданчиків, підходящих за дальністю, під загрозою опиняться країни Скандинавії, Нідерланди, більшість територій Німеччини, південь Італії, а також Велика Британія і більша частина Франції. У НАТО заявили, що не було потреби збивати російські міги над Естонією, бо вони не становили загрози. От так от. Генсек Альянсу Марк Рютте сказав, що не будуть одразу збивати літаки, які вторглись в повітряний простір країн-членів, а рішення будуть прийматися в режимі реального часу на основі наявної розвідки щодо загрози, яку становить літак. Водночас на Раді Альянсу, яку скликала Естонія, відповідно до статті чотири вирішили, що цей інцидент – це частина ширшої моделі, далі більш відповідальної поведінки Росії та пригрозили рішучою відповіддю у разі подальших провокацій. Просто нагадаємо, що раніше з порушеннями повітряного простору з боку Р Ф вже стикались Фінляндія, Латвія, Литва, Норвегія та Румунія. Як ви думаєте, хто буде наступний? Напишіть в коментарях. Європа не буде надавати допомогу Україні вічно, вона не може економічно конкурувати з Р Ф, заявив президент Туреччини Ердоган. Швеція готова застосувати силу в разі необхідності та буде збивати російські винищувачі, які порушать повітряний простір країни, заявив міністр оборони країни. Очільник Міноборони зазначив, що жодна країна не має права порушувати повітряний простір Швеції, тому країна має право захищати свій повітряний простір сама у разі потреби із застосуванням сили. Уряд дав Збройним силам інструкції щодо того, як слід поводитися з повітряними суднами-порушниками. Це включає право на необхідності застосовувати зброю з попередженням або без нього, зазначив Йонсон. В Д С Н С показали наслідки атаки на Одещині. Відомо про одну загиблу жінку і трьох постраждалих. Горіли торговельні кіоски, пошкоджений готель, будівлі Укрпошти, Укртелекому, ЦНАПу, будинок культури та автомобілі. У Генштабі підтвердили удар по важливих об'єктах окупантів. Уражено лінійно-виробничу диспетчерську станцію на Брянщині, яка має стратегічне значення для забезпечення нафтопродуктами російської окупаційної армії. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.